Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо огляд про роботу на українському освітньому онлайн-порталі для вчителів «На урок». Сьогодні ви дізнаєтеся про те, як додати власну розробку на цей онлайн-портал. Уже четвертий рік ми активно використовуємо дистанційні технології навчання, проводимо онлайн-уроки, онлайн-тестування, записуємо відеоуроки. Для швидкої підготовки до уроку ми використовуємо презентації інших колег. Заходимо у мої розробки, заходимо у додані розробки. Коли ви поповнюєте бібліотеку проекту «На урок» авторськими своїми роботами, ви отримуєте спочатку подяка за поповнення бібліотеки проекту «На урок» авторськими розробками. Наступним етапом, після того, вже як ви отримали подяку за три свої розробки опубліковані, ви отримаєте грамоту за участь у формуванні е, освітнього простору бібліотеки розробок. Потім ви збільшуєте кількість своїх розробок і отримуєте грамоту за активне поширення власного педагогічного досвіду. Після цього ви, у вас відкривається можливість отримувати сертифікат за кожну публікацію від проекту «На урок», за кожну окрему розробку. Ось ви бачите сторінка ваших власних розробок. На цій сторінці ви бачите, коли вона була опублікована, п'ятнадцяте травня, кількість переглядів тридцять дев'ять, кількість завантажень шість і якщо є коментарі. Також ви маєте можливість редагувати свою власну розробку, вносити туди свої якісь е, необхідні корективи. Отже, ми бачимо всі-всі свої розробки, вони всі зберігаються, дуже ж зручно і швидко їх знайти. Вказана тема роботи і формат збереження. А якщо ми хочемо додати розробку, натискаємо на хрестик «Додати розробку». Так, тепер дивитеся, перше ніж опублікувати матеріал, будь ласка, знайомтесь із правилами, натискаєте, вам відкриються правила. Наступне – вибрати файл. Ми його обираємо, натискаємо на кнопочку «Вибрати файл», відкриваються файли завантажені. У мене це ось із а, сервіса Canva, який ми з вами роботу розглянемо у наступних наших відео. Знаходимо необхідний пі ді еф-файл, він туди додається, ви бачите, він доданий. Пишемо заголовок, вказуємо назву типу матеріалу з великої літери, наприклад, це урок, презентація або тест. І в лапках вказуємо назву «Презентація Земля Наш спільний дім. Закриваємо лапки. Ось наш заголовок уже готовий. Наступне, що нам треба вказати, це обов'язково чи ні, але в мене специфічний курс новий «Здоров'я, безпека, добробут» за програмою НУШ для п'ятого класу. Тому я для себе і для колег, які шукають ці матеріали, вказую, що це саме не основи здоров'я, а спеціальний курс. Тут ми вибираємо предмет. Такого предмету, як основи здоров'я, курсу нема, е, здоров'я, безпека немає, тому ми вводимо основи здоров'я. Вказуємо клас п'ятий і опис матеріалу. Додаємо опис матеріалу, який допоможе колегам зорієнтуватися, для чого предназначена ця презентація. Можливо, ви запишете, які цікаву інформацію, додаткову інформацію вона містить. Тобто опис матеріалу. Ця презентація допоможе вам швидко і легко підготуватися до онлайн-уроку, і можна її також використовувати для навчання в школі, на очному навчанні, ви можете її продемонструвати на ноутбуку і проекторі і так далі, в залежності від можливостей вашого навчального закладу. <clears throat> І натискаємо «Додаємо матеріал». Після того, як матеріал доданий, проходить деякий, деякий час, зазвичай це день, два, не більше, і вже ваш матеріал доступний для перегляду, і ви отримуєте сертифікат. Можна натиснути «Отримати сертифікат», і він вам завантажиться. Отже, що хочеться сказати, що величезні можливості освітнього онлайн-порталу «На урок» відкривають для нас і наших учнів. Головне – уміти і мати бажання цим порталом скористатися. У наступних відео я розкажу вам, як швидко і якісно створити авторську розробку у сервісі Canva з використанням тільки мобільного е, телефона. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, поділіться з цим відео, підписуйтесь на мій канал. Велике вам спасибі за увагу, до побачення, гарного вам дня!